Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо розглядати білд на Духонародженого. Це буде білд, який буде використовувати силу Ашави боса. І тепер, коли ми будемо вражати наших ворогів, які будуть отримувати періодичний урон, а періодичний урон вони будуть отримувати від нас постійно завдяки нашим здібностям, ми будемо додатковий урон наносити їм від яду. І тепер ми зможемо таким чином використовувати нову збірку на Духонародженого. Також ми вибираємо, друзі, здібність для того, щоб, модифікатор, який допомагає нам також підпалювати наших ворогів, які будуть отримувати на 40% більше урону від наших періодичних ефектів. І коли ми будемо використовувати нашу головну здібність, тобто ось цю, ми будемо на 5 секунд наносити ворогам більше урону від вогню. Тобто кожного разу, коли ми будемо наносити урон від нашої головної здібності, ми будемо ворогів таким чином також підпалювати. І вони будуть отримувати періодичний урон від вогню. Далі ми вибираємо модифікатор, який буде збільшувати весь наш урон максимально від нашої здібності, тому що буде витрачати весь ресурс. І за кожну одиницю цього ресурсу ми будемо наносити на 3,4 більше відсотка урону. Ну і звичайно ж ми вибираємо, друзі, здібність, яка, на мій погляд, буде використовуватися в дуже багатьох білдах в цьому сезоні, коли ми будемо збільшувати вірогідність нашого критичного удару по монстрам аж до 70%. Дуже хороша, як на мене, здібність, тому що вона матиме дуже велику область, скажімо так, примінення її, тому що, на багатьох класах не вистачає саме вірогідності критичного удару, і всі класи, які будуть використовувати взагалі критичні удари, на них, я думаю, ця здібність буде досить потужною і досить потрібною. Давайте відразу розглянемо наших духів. Ну, звичайно, беремо многоніжку чи сороканіжку для того, щоб збільшувати свій урон, щоб сповільнювати наших ворогів, ну і, звичайно, наносити урон від нашої отрути. Також ми беремо нашого іншого духу для того, щоб піднімати максимальну кількість ефектів, які збільшують нашу стійкість.
І при тому, коли ми будемо використовувати їх 5 чи більше, ми будемо отримувати нестримність. Що це означає? Що нас ніякі монстри не зможуть зупинити, і ми постійно будемо знаходитися в стані, коли нічого не зможе нас ні сповільнити, ні зупинити в порталах. Далі давайте розглянемо наші предмети. Із предметів ми, звичайно, вибираємо шолом для того, щоб збільшити свій і критичний удар, і також збільшити, друзі, свої основні вміння, щоб збільшити від них урон. В даному випадку від ось цього вміння. Також час від часу ми будемо на 60% збільшувати свій максимальний урон. Також використовуємо тут руни, друзі, Ігні і Кве. Це для того, щоб використовувати земляний бастіон друїда, який буде надавати нам бар'єр на 3 секунди. А так як ми постійно використовуємо різноманітні здібності, ми майже постійно будемо знаходитися під цим бар'єром. Це для нашого захисту. Звичайно, із броні ми використовуємо плащаницю помилкової смерті, тому що вона нам буде надавати саме головне плюс 1 до всіх пасивних навичок нашого персонажу, ну і також непогано піднімати всі характеристики і максимальний запас здоров'я. А коли ми будемо просто переміщуватися, не наносячи нікому урону, то ми будемо збільшувати швидкість свого руху. Також ми тут використовуємо руни Цир і Ом. Це для того, щоб збільшити на 15% свій урон, коли ми будемо використовувати клич варвара, який збільшує урон. Ну, можливо, руни будуть якісь інші в фінальній версії цієї збірки. На рукавицях, друзі, ми використовуємо аспект, який буде збільшувати на 13% наш урон. Якщо ми будемо знаходитися на місці, цей урон буде зростати в 3 рази. На наших штанах ми використовуємо аспект, який буде збільшувати вірогідність нашого блокування, тобто збільшувати наш захист за кожен ефект нашої здібності якраз супротиву. Тобто, грубо кажучи, це нам буде давати максимально високу стійкість на цьому персонажі. Також на наших черевиках ми використовуємо аспект, який буде збільшувати наш урон. На нашій зброї ми будемо також використовувати аспект, який буде піднімати, нам, до речі, буде піднімати також ця зброя вірогідність нашого блоку, тобто це важливо, там є різноманітні види зброї на цього персонажа. Саме кращою буде в цьому білді та, яка буде піднімати нам вірогідність нашого блоку. Ну, в даному випадку на 45%, друзі.
І аспект ми беремо для того, щоб збільшити свій періодичний урон. А так як ми постійно будемо наносити періодичний урон від яду і від вогню, то цей аспект є найкращим, мабуть, на цей білд. Ну або на 80% будемо збільшувати проти нестримних ворогів або по босам. Так, на нашому амулеті ми вибираємо аспект, який буде збільшувати наш критичний урон. На персні ми вибираємо аспект, який буде збільшувати наш урон, коли ми знаходимося під бар'єром. А в цьому білді ми будемо намагатися постійно знаходитися під бар'єром. Тож бажано, я думаю, на наших штанах вибрати навіть не стійкості до бар'єру, а вибрати аспект, який буде збільшувати час продовження нашого вміння броньованої шкіри. Далі, звичайно, ми вибираємо перстень беззоряного неба для того, щоб збільшувати до 50% свій урон, ну і піднімати трошки свій критичний також шанс критичного удару і піднімати основні наші вміння. Ну, в даному випадку нашу руку, яка буде також наносити якусь кількість урону. Так, друзі, давайте перейдемо до наших вмінь, але перед цим трошки знімемо з нас предмети, для того, щоб вони нам не заважали, щоб ми бачили бонуси, які ми отримуємо виключно від наших вмінь. Перше вміння, друзі, яке ми вибираємо, це вміння, щоб далі пройти, скажімо так, по нашому дереву, але бажано вибирати це, тому що на, скажімо так, перших наших проходженнях на цьому персонажі нам знадобиться це вміння, щоб набирати якось основний ресурс. І також воно дає нам непогану вірогідність блоку на нашому персонажі. Це вміння ми будемо використовувати, друзі, постійно. Воно нам буде давати на 2 секунди бар'єр, який буде зменшувати по нам урон. Тому це, я вважаю, одне з найкращих вмінь, яке буде також монстрів вводити в стан контролю. Пасивку, я думаю, можна також розглянути, вона буде збільшувати урон від нашого основного вміння, також буде збільшувати швидкість відновлення нашого ресурсу. Далі, друзі, ми вибираємо вміння, щоб збільшити свій урон, щоб довго про нього не розказувати. Ну, ці пасивки тим чи іншим чином будуть також збільшувати наш урон по вразливим ворогам або будуть давати нам нестримність. Ну, оця пасивка дуже важлива, тому що ми будемо наносити більше урону, поки ми нестримні, а ми нестримні будемо в цьому білді постійно.
Також, друзі, ми використовуємо обов'язково броньовану шкіру для того, щоб захищатися від монстрів. Бажано мати її, скажімо так, в тому вигляді, щоб використовувати її максимально постійно, тобто, щоб вона відновлювалася в нас максимально частіше. Із пасивок ми вибираємо знову ж таки пасивки, які будуть нам давати можливість поповнювати своє здоров'я, або якимось чином нас захищати, або давати нам бар'єри. Ці пасивки будуть нам давати можливість, скажімо так, різними способами посилити свого персонажа в захисті. Це вміння ми беремо для того, друзі, щоб також збільшити свій урон. Звичайно, головне наше вміння, в принципі, це вміння, яке буде наносити монстрам урон від яду. І також воно досить непогано буде нас виліковувати. Тобто, коли ми будемо його використовувати, ми будемо повертати 60% максимального запасу нашого ресурсу. За рахунок цього ми зможемо частіше використовувати геть всі вміння, ну, наприклад, ось це вміння, щоб давало нам бар'єр. Ну і, звичайно, отруювати ворогів цим вмінням. Також хочу пару слів сказати про ось цю пасивку, яка збільшує наш максимальний захист, обов'язково її беремо. І про ось цю пасивку, яка буде нам збільшувати наш урон, який буде підніматися аж до 30%. Якщо ви цю пасивку знайдете на амулеті і зможете її якимось чином покращити, це найкраще з пасивок для цього білду, для того, щоб збільшити також свій урон. Ці пасивки, друзі, ми розглядати довго не будемо, вони в тому чи іншому випадку будуть або збільшувати наш захист, або збільшувати наш урон. Це вміння, воно буде нам також піднімати урон, але в основному я б його радив використовувати як вміння для мобільності і щоб набивати якраз, скажімо так, ну, очки додаткові для того, щоб підняти наш урон від ось цієї пасивки. Ну і, звичайно, головна наша пасивка — отруйний резонанс. Тепер, коли ми будемо використовувати це вміння пасивне, наші критичні удари будуть викликати вибухи. І якщо та ціль, яку ми вразили, буде отруєна при цьому, ця ціль буде в той же час 100% отримувати урон від яду.
в розмірі 100%. Тобто ми будемо цією здібністю добивати наших ворогів. Всі ефекти, які ми наклали на ціль, і ті, які б мали діяти якийсь періодичний час, вони будуть, скажімо так, спрацьовувати відразу. Тому бажано, щоб ми постійно наносили урон від критичних наших ударів, і при цьому, щоб на ціль діяли наші ефекти саме від отрути. Таким чином ми будемо дуже швидко все проходити. Ну і, звичайно, збільшуємо за рахунок цієї пасивки максимально свій урон. Ну, от бачимо, що зараз бонус 654%. Якщо ми одягнемо ще свої предмети, то, друзі, буде 2000 з лишнім відсотків. Ну, в даному випадку є сенс ці бонуси піднімати, звичайно, за рахунок критичного нашого удару. З вміннями, друзі, все зрозуміло. Давайте швиденько розглянемо наші дошки парагону. До речі, хочу сказати також про дошки. Це, можливо, не фінальна версія білду, тому що побачимо, що зміниться в грі. Але зараз на цьому етапі, ну, будемо дивитися, як вона виглядає. Перший символ ми беремо для того, щоб збільшити свій урон від яду, друзі. Також ми його беремо для того, щоб збільшити свій періодичний, звичайно, урон від отрути. І з вірогідністю 15% цей урон буде нанесений з тою вірогідністю, який би ми нанесли за весь час дії. Тобто з вірогідністю 15% буде спрацьовувати якраз наша пасивка, що ми доб'ємо моментально наших ворогів. Далі, друзі, ми беремо дошку, на якій ми обираємо гліф, який буде нам давати більше здоров'я у вигляді бар'єру. Це дуже, до речі, важливий вузол, тому що, друзі, ми будемо наносити на 1% більше урону за кожні 3% максимального запасу здоров'я, який буде у нас у вигляді бар'єра. Тобто є сенс навіть, зараз секундочку, потрібно повернутися просто в місто, щоб показати, як це буде працювати. Тобто в ідеалі, щоб ми наш бар'єр піднімали якомога вище. І якщо ми зможемо за рахунок цього бар'єру збільшувати наш урон, бажано, щоб він постійно на нас був. І бажано, друзі, мабуть, навіть використовувати в цьому білді. Ну, от не знаю, чи встигнемо ми це перевірити. Є один унікальний предмет.
Ось він у нас, який буде збільшувати наш урон, коли ми знаходимося під бар'єром. Тобто за рахунок цього предмету ми будемо постійно під бар'єром. І я думаю, можна буде якимось чином його використовувати, ну, змінити декілька предметів, декілька афіксів для того, щоб працював саме цей предмет. Ну, будемо тестувати поки що так, а далі побачимо, що у нас там далі. Так, давайте все ж таки далі розглянемо наші дошки парагону. Гліф, який ми тут будемо використовувати, це живучість для того, щоб підняти свій критичний урон. І вміння, які будуть наносити цей критичний урон, будуть нам давати можливість відновлювати наш основний ресурс. Ну, тобто, грубо кажучи, коли ми будемо наносити монстрам урон від критів, то ми будемо відновлювати свій ресурс постійно. Так, ну давайте розглянемо ту дошку, що лівіше. Тут ми використовуємо легендарний гліф, який буде нам давати можливість відновлювати також нам ресурс, і ми будемо збільшувати свій урон на 30% на 5 секунд. Ну і, звичайно, вибираємо тут гліф, який буде збільшувати наш урон, коли ми будемо використовувати різноманітні вміння, а ми їх будемо використовувати постійно. Тобто, грубо кажучи, всі бонуси від цього гліфу у нас будуть працювати. Беремо гліф дресирувальника. Дошка, що знаходиться у нас правіше трошки, ми тут використовуємо конвергенцію, і ми будемо наносити додатковий урон, який буде рівнятися 20% суми двох наших самих більших бонусів від різних типів урону. І максимальна прибавка буде 30%. Ну, це, звичайно, ми вибираємо для того, щоб підвищити свій максимальний урон. Самий більший урон ми в цьому білді будемо наносити, друзі, від вогню і від яду. Тому цей легендарний вузол буде працювати завжди. Вибираємо тут легендарний гліф дух, він нам буде збільшувати дуже сильно наш критичний урон, а також наші критичні удари будуть збільшувати урон, який будуть отримувати монстри на 3% на 20 секунд. Максимальний бонус буде 15%. Ну і остання дошка, яка в нас залишилась, друзі, це гліф, який буде нам давати з вірогідністю до 30% збити з ніг вразливих ворогів, а вразливими ми їх будемо робити, ну, майже постійно за рахунок того, що в нас на кільці знаходиться якраз ну, ця можливість, ця закалка. І ми будемо наносити на 30% більше урону нашим ворогам, які будуть знаходитися під дією контролю. Це, до речі, важливо. Ну, давайте останній гліф ще глянемо. Це буде гліф, який буде збільшувати якраз наш урон по вразливим ворогам. І також, коли ми будемо якимось чином їх калічити, ну, тобто вдаряти, вони будуть ставати вразливими на 3 секунди. І для однієї цілі це буде найчастіше, чим раз на 20 секунд. Але давайте поговоримо про ось цей вузол. Дуже важливо в цьому білді мати на якомусь предметі, ну, наприклад, зараз в мене це на кільці, можливо, якщо кільце у вас таке не випаде, мати ось цю штуку як вдалий удар. Тобто з вірогідністю ми будемо робити наших ворогів вразливими на 2 секунди. Це дуже важливо, тому що не завжди буде спрацьовувати, я думаю, ця штука, тому що вона спрацьовує, а потім, ну, у неї є, скажімо так, час до відновлення. А таким чином, коли ми будемо мати цей аспект, ну не аспект, цю штуку на кільці або на рукавицях, або також можна мати на амулеті, то ми просто-напросто будемо постійно робити їх вразливими. Тут, звичайно, рукавиці не ідеальні, в ідеалі тут би мати щось інше, але, ну, в принципі, білд, як ви бачили, ну, точніше, як буде в іншому відео, він буде, в принципі, у нас працювати. Друзі, на цьому, в принципі, все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Посилання на білд я обов'язково залишу в описі, але щось може змінитися, коли ще сезон не почався, ми не можемо 100% розраховувати на те, що саме таким чином він буде виглядати в релізній версії. Але якщо вам це було цікаво, можете поставити вподобайку. Дякую за увагу, бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі з вами в нових відео.